Для того, щоб сплести ось такий шнур гусінь, нам треба підготувати невеличке пристосування. Для до втулки прикріпити звичайним скотчем чотири палички від морозива, або їх називають ці палички мішалки для кави. Беремо ниточку. Чим товща ниточка, чим буде простіше сам процес в'язання. Продіваємо ниточку всередину втулки, виводимо на другий кінець і пальчиками правої руки тримаємо цей кінчик. Лівою рукою виконуємо набір першого ряду. Навкруги кожної палички обкрутили. Раз, перейшли до другої палички два, перейшли до третьої палички три, перейшли до четвертої палички чотири. У нас утворився ось такий перший ряд, хрестоподібний з петелечками на кожній паличці. Тепер робочу нитку переводимо ззаду наперед кожної палички. І наша задача ось цю нижню петлю підняти наверх. І знизу ми її обов'язково притримуємо. І так робимо з кожною петлею. Робоча нитка зверху палички, нижню петелечку піддіваємо. Я роблю це шпажкою, можна робити гачком. Нижню петелечку заводимо наверх. І так робимо з кожною паличкою. Обов'язково перевіряємо, щоб у нас всі ниточки зафіксувалися і ніде петля, петлі наші не впали.